Прогнози Буданова: перемога буде дві тисячі двадцять третього року, але потім стануться несподівані події. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Буданов вважає, що дві тисячі двадцять другий рік був одним із найкращих в історії України. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги України у війні з російськими окупантами. Я вважаю, що дві тисячі двадцять другий рік – це один із найкращих років в історії України. На початковому етапі був період, коли була загроза існуванню України як держави. Ми були перед реальною загрозою. Але цього не сталося, і цим треба пишатися. дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги, але до неї треба дуже добре підготуватися. Бо після цього буде багато подій, до яких треба підготуватися зараз. Бо питання, як далі ми житимемо, якщо повернемо ці території, які дев'ятьох років були під окупацією. Я переконаний, що цей рік стане роком перемоги, пояснив Буданов. Кирило Буданов ще до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України спрогнозував війну. Також він передбачив, як саме наступатимуть росіяни. Раніше Кирило Буданов передбачив, що війна повинна закінчитися до літа дві тисячі двадцять третього року. У кінці весни це все має закінчитися. До літа все має завершитися, сказав він. Під завершенням Буданов мав на увазі вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Щодо додаткових планів, Кирило Буданов розповів про подальші репарації, які має виплачувати Москва. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!